Визначено першу групу українських льотчиків, які візьмуть участь у навчанні на американських винищувачах F-16. До неї ввійшли 8 пілотів.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы.
Ці льотчики вільно володіють англійською мовою та вже готові розпочати навчання на винищувачах F-16. Також повідомляється, що навчання розпочнеться після того, як європейські країни затвердять офіційний план підготовки у Сполучених Штатах. А 20 українських пілотів, знання англійської мови у яких не таке блискуче, у серпні розпочнуть проходження мовних курсів у Великій Британії. Взагалі для потенційної участі у навчальній програмі відібрали 32 українських пілота. Цієї кількості достатньо для формування першої авіаційної бригади F-16.
Зараз буде абсолютно доречно поговорити про цю нашу сучасну війну. Дуже часто кажуть, що дрони відіграють надзвичайно важливу роль. І тут в кого більше, в кого вони сучасніші, ефективніші, той, звісно, має і перевагу у цій війні. Так це чи не так, будемо розпитувати у співзасновника Drone.ua. З нами на прямому зв'язку Валерій Яковенко. Пане Валерію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви із нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Валерій, дозвольте розпочнемо із певних підсумків цього тижня. Ми побачили декілька фантастичних результатів. Якісь дрони летіли в Москву і не один раз. Дрони, які розлітаються по території тимчасово окупованого півострова Крим. І я думаю, що ви теж були свідками, як українське суспільство задавалося питанням. Он росіяни штампують ці безпілотники безкінечно, а де ж наші вироби? То чи можна зараз сказати, що це якраз і є демонстрація наших здобутків? Ось якраз вони розлітаються як в Росію, так і випалюють землю на наших тимчасово окупованих територіях.
Насправді нам потрібно говорити перш за все про застосування дронів на своїй території і дійсно робити якісь помпезні відеоролики про власне виробництво не на часі. Про це можна буде говорити після нашої перемоги. Але зараз я хотів би сказати, що незважаючи на всі інформаційні якісь запити, в Україні все добре з виробництвом дронів, і з точки зору використання технологій Україна йде попереду. Використання технологій для захисту наших територій. Ми маємо працювати технологічно, ми маємо використовувати інновації для того, щоб зберігати українське життя, і ми це робимо успішно. І коли з'являються певні інформації про бавовну на території болот чи десь інде, нам дуже потрібно в цей конкретний момент зберігати інформаційний спокій і навіть певним чином фільтрувати інформацію і чекати лише і виключно тих звернень, котрі можуть йти від офіційних джерел поширення інформації.
Так зазвичай робимо, орієнтуємося тільки на верифіковану інформацію. Тоді давайте про небезпеку, яка постійно, пане Валерію, нам загрожує, тому що з одного боку в нас є вже інформація про і від американської розвідки, що росіяни будують завод по виробництву безпілотників, десь там контракти є у Білорусі з Іраном, буде ще один завод. Ну і плюс, звісно, там Китай в цьому сенсі теж допомагає, на жаль, Російській Федерації, країні-агресорці в використанні їхнього виробництва, тобто постачають їм дрони, хоча і нібито зараз вони це питання поставили на паузу. Ви давали один із коментарів і пояснювали, що не треба думати, що не буде та зворотньої реакції, що ми не зможемо подавити чи перемогти їхні дрони. То чи справді з ними можна, варто, треба, звісно, боротися і є для цього засоби?
По-перше, коли ми говоримо про будь-яке майбутнє виробництво на території країни-терориста, ми маємо розуміти, що жоден з тих дронів, котрий залітає на територію України з якоюсь злою місією, як терористичне обладнання, жоден з цих дронів не побудований без використання іноземних закордонних західних комплектуючих. В кожному з дронів є компоненти, котрі відтворити на території болот неможливо. І це питання якісної роботи санкційної політики, і нам потрібно приділяти максимум уваги для того, щоб всі санкції працювали, щоб будь-які канали постачання підсанкційного обладнання, вони обрізалися максимально швидко, і це щоденна, щогодинна робота. І враховуючи такі особливості виготовлення обладнання, ми можемо чітко сказати, що Ерефія не здатна сама виготовляти таке обладнання. Ми говорили про це минулого року, коли з'явився Іран на горизонті, і це був ще тоді ознака того, що дрони Ерефія не здатна виготовляти самостійно. Якщо зараз йде мова про створення якихось заводів, про створення якихось виробничих лінійок для створення терористичного обладнання, перше, це ніяким чином не змінить ситуацію на полі бою. Україна перемагала і буде перемагати, і кожного дня буде відштовхувати окупантів. Але це є небезпекою для цивільного населення, бо ще раз, ми воюємо проти терористів, котрі дрони використовують не проти мілітарних цілей, а вони використовують їх проти цивільних міст, проти мирних людей і просто для того, щоб залякати. І це значить, що нам потрібно просто бути обережними, коли говоримо про повітряні тривоги, про сигнали і про необхідність бути в укриттях, коли вони лунають. Але з точки зору масштабування таких технологій, моя персональна думка, що враховуючи повну і комплексну залежність від західних комплектуючих, Ерефія не зможе масштабувати свої виробництва.
Пане Валерію, от якраз про технологічні аспекти хотів запитати. Засобами радіоелектронної боротьби ми знаємо, наші бійці час від часу ворожі дрони садять.
Ці ворожі дрони, по-перше, чи передаються вони нашим інженерам? По-друге, чи працюють наші інженери з цими дронами в аспекті реверсної інженерії? І якщо так, то чи є що запозичити з цих дронів в плані технологічних рішень? Чи вирізняються ці дрони незалежно від того, іранці їх робили, росіяни їх збирали, чи там білоруси? Чи вирізняються ці дрони особливими якимись технологічними рішеннями? Чи є у нас R&D-платформи, які, власне, можуть запозичити щось з цих технологій?
Правильний коментар, і в Україні зараз є унікальна світова можливість бути попереду розробок, що стосується реальних ситуацій на полі бою. Деякі зміни, що відбуваються з точки зору використання наших протидронових систем, вони реагують так швидко на певну появу тих чи інших компонентів у ворога, що доходить до того, що декілька днів чи тиждень достатньо для того, щоб на рівні програмного забезпечення певні протидронові технології модифікувати, щоб вони працювали проти нових ворожих типів цілей. Реверсний інженеринг, він працює в декількох напрямках. Це як і розуміння джерел постачання комплектуючих, це перше поле бою, воно економічно-дипломатичне, я б сказав. Там дуже важливо швидко реагувати на знайдені компоненти, комплектуючі, і обрізати канали постачання таких історій до країни-окупанта. Другий сегмент – це розуміння технічної складової для того, щоб розуміти, чи нема там чогось, що нам потрібно краще запозичити для власних ідей, для власних відтворень безпекових технологій. І третє, найважливіше, це питання боротьби. Війна дронів, війна робототехніки – це завжди не лише про самі роботизовані пристрої, це і про протидронові технології так само. Одномоментно це певні два фронти, котрі постійно конкурують один з одним. Якщо на самому початку війни Рефія здавалася таким потужним гравцем на рівні технології використання РЕБ у світі, то зараз Україна склала абсолютну конкуренцію в цьому питанні. І навіть існують жарти на полі бою, що дружнього РЕБу не існує. Україна дуже потужно глушить дрони. Інколи і свої. Але це означає просто про те, що технології розвиваються, працюють, і саме ось цей обмін інформацією з поля бою до розробників і з готовим рішенням назад в Україні займає тиждень. І це унікальна ситуація для світу і з точки зору взагалі розробок нових високотехнологічних рішень, котрі потрібні саме зараз.